Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Наслідки атаки дронів по критичній інфраструктурі долають на Тернопільщині. Ворожі безпілотники вразили енергетичний об'єкт. Після удару було знеструмлено понад 70% населених пунктів області. В Тернополі не було світла і води. Зупинилися ліфти та електротранспорт. Яка ситуація у місті нині? Кореспондентка ТСН Світлана Павук розкаже далі.
Критичну інфраструктуру Тернополя уже заживлено. Усі котельні міста відновили свою роботу, тролейбуси почали виїжджати на маршрути. Ліфти у багатоповерхівках вирішено поки не вмикати. Школи та дитсадки працюють у звичному режимі. Але через нестачу електроенергії обленерго впроваджує нові графіки вимкнення світла для трьох мікрорайонів міста.
Максимально здійснена, скажімо так, перекомутація електричних мереж. Залучена підтримка від наших сусідів, сусідніх обленерго, де це можливо, де це дозволяє архітектура мережі забезпечити таку підтримку. І станом на зараз в нас всі підстанції вищого класу напруги є заживлені. Відповідно, від цих підстанцій заживлені всі об'єкти критичної інфраструктури вже.
Енергетики працюють над повним відновленням електропостачання Тернополя. З'явилася вода у кранах та працює каналізаційна мережа. Тепло подається з котелень, які живляться від генераторів. За словами міського голови, година роботи міста на генераторах – це 4 тонни дизельного пального.
На даний час вода подається повноцінно, каналізація працює повноцінно, теплопостачання, частина котелень працює від звичайного ж електроживлення, частина далі продовжує роботу від резервних генераторів.
Під час нічної атаки Тернополя силами ППО було збито 3 ворожі безпілотники, проте інші досягли своїх цілей. Через повторні атаки пожежу на енергооб'єкті не вдалося загасити відразу, бо довелося відводити людей та техніку. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопіль, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.